Привіт, презентую вам лот. Це ганчірки для швабрів бренду AquaPur. Тут є безліч видів, наприклад, для парової швабри є ганчірки. Також є ганчірки, щоб витирати вікна, такі насадки. Такі ще є. Теж парові насадки. В цьому лоті є такі розміри, як двадцять дев'ять на дев'ятнадцять сантиметрів буде дві штуки, тридцять три на двадцять три сантиметри буде дев'яносто дві штуки, сім сантиметрів на двадцять п'ять буде дев'ять одиниць, сім на тридцять сантиметрів буде п'ять одиниць, вісім на тридцять сантиметрів буде три одиниці та дев'ять на двадцять один сантиметр буде чотири одиниці в лоті. Загалом буде сто п'ятнадцять штук. Вартість такого лоту буде тисяча п'ятсот десять гривень, а собівартість однієї такої ганчірки всього тринадцять гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!